Так як мій канал «Квітка папороті», я не могла пройти мимо такої гарної папороті. І на пеньочок впало семено, і виросла ось така маленька смерека. Така малесенька на пеньочку росте смерека. Красунька, привіт. Привіт, хороша. Утекла красуня. Мінеральна, лікувальна. Не дуже смачна, зате дуже корисна. Все, дякую.
Будь ласка.
Чоловік любезно зі мною поділився вогоньком. І я підігріваю водичкою, бо її треба споживати тепленькою. Ми не шукаємо легких путів, да?
Ні-ні-ні, це не про нас.
Це не про нас.
Ні-ні.
Нам екстрім подавай, нам ліс подавай, нам гори подавай. Ось така дорога. По пням, по корням. Ми піднімаємося, будемо білок кормити, будемо лісом любуватися. Я не знаю, чи є квітка папороті, а як на мене квітка папороті – це щастя. Кожна людина хоче бути щасливою. Але можна знайти щастя в житті, навіть в таких пригодах, як поїхати в Карпати, попити лікувальної води, подихати хвоєю і лісом, полюбуватися смереками, поласувати білих грибів. І скажіть, що це не щастя. Кожен може знайти квітку папороті. Надо тільки гарно подивитися по всіх сторонах. Пішла до мене білочка. Привіт, привіт, красунечка. Вже ліс Ліс повний пригод. Вгору підніматися, але ми не здаємося і вгору піднімаємося. Йдемо до гори, до верху, до перемоги. Це теж маленька перемога. Коли робиш щось, коли не робив ніколи цього. Піднятися до гори, піднятися вгору, покорити Карпати. Це теж перемога. Поки я з вами розмовляю, до мене білочка прийшла. І скажіть після того, що немає чуда. Розказати, наскільки прекрасна наша українська природа, наскільки красиві наші українські Карпати, скільки скорлупи. Всі годують білочок. Ось така красуня прибігла до мене. Донизу спускатися легше. Білок годувати, водичку попивати, по лісі гуляти. Такі перешкоди подолаємо. Упс, упс, переступаємо. І по корнях сміливо шагаємо. Ось такий гарний ліс. Ми вас любимо. Підписуйтесь на мій канал, я буду дуже рада. Я вам покажу ще Багато-багато цікавого.
І ми теж. Багато.
Ми часто мандруємо Україною і хочу вам все показати, які в нас чудові міста є в Україні. <laughs> Я вас люблю, на все добре. Будьте здорові, щасливі та багаті.
І Карпати.
І Карпати, і білки.
Ох, І білки.
Я вам шлю вітання з Карпат. Карпатським повітрям. Дихаєш, не надихаєшся. Це просто космос. Як тобі карпатське повітря?
Отлично.
<laughs> Супер, правда ж?
Супер, да.
Дихаєш, не надихаєшся. Чудово.
Відпочинок удався.
Відпочинок нам удався.
Да.
Ну, наше все впереді.
Так.
Дякую вам за перегляди.